Для мішечка для дрібниць потрібно дві деталі основної деталі і дві куліски. Спочатку підготуємо куліски. Короткі зрізи кулісок обробляємо швом у підгин з закритим зрізом. Для цього треба підігнути спочатку на пів сантиметра перший підгин, а другий на 1 сантиметр. Підкладаємо під лапку. Спочатку голка проколює тканину, розправляємо нитки, опускаємо лапку в нижнє положення, прокладаємо строчку. Не обрізаючи нитку, беремо другу деталь, так само загортаємо спочатку пів сантиметра, зауважую на виворітній бік, лицьовий більш яскравий, виворітній блідий і не такий чіткий, пів сантиметра, сантиметр. Закріпок не робимо. Трошечки піднімаємо лапку і продовжуємо. Шов прокладаємо на відстані 1 мм від першого підігнутого краю. Так ось, я вас дуже прошу не відрізати нитку, ту, яка от під лапкою. Після того, як прострочили другу деталь, ми ось цю нитку між першою і другою деталлю можемо розрізати. І так нам буде зручно переставити першу деталь, знову ж таки під лапку, не відрізаючи, не відтягуючи нитку з голки. Так само підгортаємо і продовжуємо. Повторюємо те саме з другою деталлю, відрізаємо, поки перша у нас під лапкою ще. Розвертаємо. Ось з одного боку у нас вже підшито, те ж саме робимо з протилежного. Повторюю, шов називається у підгин з закритим зрізом, тому що зріз у нас закритий, схований.
І знову ж таки, економлячи і нитку, і час на заправку, ми зразу ж після оцих двох деталей, які ми вже заготовили, ми беремо деталі, основні деталі нашого мішечка, перевіряємо, чи вони у нас складені лицьовим боком всередину, от лицьовий бік, більш яскравіший малюнок. Складаємо, урівнюємо зрізи і починаємо шити з правого краю. Теж трішечки можна припідняти лапку, притисли. Тепер будемо шити після того, як ми пошили вже ось ці попередні деталі. Кілька стібків ми зробили вперед. Тепер натискаємо на важіль зворотнього ходу. Машина в цей час шиє назад. Ми таким чином робимо закріпку. Відпускаємо і продовжуємо шити по наміченій лінії. Намічена лінія у нас на 1 см від зрізу. Зріз – це ось цей край деталі. Шиємо по наміченій лінії. Якщо треба, підправляємо зрізи. Вони мають зрізи лежати на одній лінії і верхньої, і нижньої деталі. Ось тут, де вершина кута, ми робимо поворот. Можна провернути трішечки вручну. Піднімаємо лапку, уважно дивіться, голка в крайньому нижньому положенні. Тобто голка у нас обов'язково проколота, проколює тканину. Шиємо далі. На вершині зупиняємося, піднімаємо лапку, голка проколює тканину в цей час, вона не має бути піднята голка, бо може погнутися і поламатися. І третю сторону прострочуємо. Коли ви дошили до зріза, тут необхідно зробити закріпку. Знову ж таки, натискаємо на важіль і в цей час натискаємо одночасно на педаль. Кілька стібків робимо назад. Тепер вже можна повідрізати оці от нитки від тих деталей, які ми вже підготували. Від основних деталей поки що нитку також не відрізаємо.
Тепер ті деталі, які у нас підготовлені, ми складаємо вдвоє, так, щоб виворітній бік був всередині, а лицьовий бік назовні. І ми маємо їх отак от скріпити разом, близько до зрізу. Від зріза відступаємо приблизно 3 мм, 4 мм максимум. Закріпок на цій деталі не робимо. Ну і другу деталь так само. Бачите, я трішечки припідняла лапку, голка хоча піднята, але я швиденько підняла лапку і зразу її опустила, щоб не відтягнути нитку і нічого не порушити. Теж закріпку не робимо. Тепер можна відрізати основну деталь. Оці дві деталі, коліски, хай поки що у нас будуть скріплені, щоб вони були разом. Далі ми можемо попрацювати вже з основною деталлю. Для того, щоб зрізи не обсипалися, ми їх обробимо швом зігзаг. Для того, щоб перерегулювати, щоб наша строчка була не пряма, а зигзаг, обов'язково піднімаємо голку, верхнє положення. Тоді, коли ми будемо переключати регулятор, голка має бути піднята. Ставимо регулятор на позначку зигзаг. Ось тут вона має бути на рівні. Подивилися, щоб вона міцно закріпилася. І регулятор довжини стібка також ми можемо зробити вже не 4 мм, а достатньо буде 3,5, для того, щоб це було, ну, густіше була строчка. От, після того, як налаштували машину, ми беремо нашу деталь, піднімаємо легенько лапку на невисоку висоту, щоб тільки тканина попала, і далі обробляємо цей край зігзагом. Зверніть увагу, ми шиємо так, щоб голка, роблячи правий прокол, вона проколювала не тканину, а десь дуже близько до зріза. А лівий прокол обов'язково має потрапляти голочка в тканину. От ми дошили до вершини, піднявши лапку, але голка опущена, розвертаємо нашу деталь і продовжуємо шити по наступному зрізу.
Теж на куті робимо поворот, голка опущена, лапка припіднята. І ще у нас лишається один бік, який треба обробити строчкою зигзаг. А ось тепер вже можна підняти голку, підняти лапку, ниточки відтягнути, щоб запас був, і відрізати близько біля тканини. Ось такі деталі ми заготовили, а далі будемо продовжувати наступну дію.